Доброго раночку усім. Здається, сьогодні знову буде дощик. Похмура погода в нас. А я привезла воду. Зараз посиджу трішечки чи полежу на своєму тому лежачку. Нам воду привозять, тому що після затоплення піді, ну коли підірвали Каховську ГЕС, у нас у свердловинах вода дуже погана. Дуже-дуже погана. Щось не подобається. Треба підлити якимось препаратом. Почитаю яким. Ось. Привезла воду на дитячому візочку. Ламається вже мій візочок, як я буду. О, яблучки треба позбирати. Спірея моя ніяк не відходить. Тут у мене також п'ять кущиків. Ну, загорожу робила. Оце треба позрізати, мабуть. Але чи встигне вона наростити ще, я не знаю. Не знаю, гляньте, яка сосенка у мене гарнюня. Арманді називається. Як пальмочка росте, але це сосна. Квіти. Кизил мій засох. Але знову відходить. Гляньте, який сухий стоїть. Так що зараз трішечки полежу, як дадуть мені полежати мої. Смородина он вся зачахла. Як дадуть мені полежати мої собачки, песики мої. Ой! Оце витягла вчора клематиси з ящику. Забувала їх поливати. Горщики. Горщики не для мене, хоча я дуже люблю, коли в горщиках рослинки. Тут у мене такий декоративний куточок. Ця конюшина чи люцерна, чи що це таке. Вся висохла в мене тут. Вона тут сохне кожен рік. Я оце зробила цей помост, бо вона зазвичай на цьому місці сохла, а в цьому році висохла усюди. Ось де. Так, це я Сема прикривала відром, он де Сем. Все, йому кирдик, мабуть, не буде в мене Сема. Гарна рослинка, мені подобалась. Так, і куди ж мені їх посадити? Я думала ось тут зробити арочку таку. Але в мене ще є бідон великий, я хочу ще бідон сюди винести. Ну, для декору.
Не знаю, що. От куди їх примостирити оці? Вчора підлила їх. Треба кудись зараз висадити. Так, ну трішечки посиджу, будлея, як гарно цвіте. Вчора буля зняла, збила, ганяли, збила з цієї з, ем, ялиночки канадської. Я оце ставила їй пластмасову оцю конструкцію і накривала. Ой, коли спека, все піде в діло. Хоч я пластмасу не дуже люблю в садочку, але, але що ж робити? Ось так вона отут стояла, ось так. О, сонечко пробивається, може і не буде дощу. Хоча нам би він не завадив, тому що в нас не було скільки дощів. А тепер потрішечки так, порціями. Лє на нас, наче йому шкода своєї водички. Ось сюди треба підлити. Вчора був дощ. Гляньте. А, ні, стоїть трішки водичка. Крапелька, о, засохла. <laughs> Я ж кажу, а дощ учора лив. Ні, а, пішла, почала відходити фотінія. Я її пересадила з того, з одного місця сюди пересадила і підживила її, накриваю також її цим ганчір'ям. Ось що, кому добре. От. Цілісіньке літо. Ну тут, правда, кущ дебелий. Цілісіньке літо. Мох мій посох, сподіваюсь, він відійде. Оцей дуже гарний мох. Ось цей міленький такий. А зараз я його змочу і змочу свої оці. Повибивала землю. Ой, а тут треба розібратися. Гляньте, скільки воно надавало тут діточок. Треба... Ой, який гарний оцей. Як я його люблю, оцей. І оцей жирненький. Седум. А як же він? А, кріспа. Здається, кріспа отой. Не пропаде воно, я її так затінила. Це ялиця. Також тряпочкою прикриваю, ганчірочкою. Ну, ти такі гарнюнькі звисають. Це другий седум, другий сорт. Оцей товстіший, бачите, він такий товстенький. А цей не такий товстенький. Видовжений, більш видовжений, а цей більш кругленький. Ну, гарний, гляньте, як, як він гарно стоїть. Ну, ляля.
Ой, так, треба йти щось робити, поки нема дощику. Дуб я тут посадила, гляньте, я його стрижу, не даю йому рости вгору. Ось треба знов позрізати оці патички, що він пустив угору, гілочки. Зараз зріжу. Джин таки сидить у глечику. Не може він звідтіля вирватися, то так і буде він там сидіти. Так, ну ось, на якій би картинці за. Я все на гранаті, на гранаті. Ось тут, на цьому, на інжирі. Не знаю, яку картинку інтернет поставить у заставку. Зараз подивлюся. На все добре вам.